Всім доброго мирного дня. Вітаю всіх на каналі Моє Полісся. Будемо годувати кроличків. Зараз покажу своїх діток всіх. Даємо їсточки їм, зараз покажу. Ось така в мене їжа для них. Беру кружку, така кружка в мене крутая. І даємо їсти хлопцю. О! Зараз ще малюки. Даємо малюкам. Тут в мене малючки вже їсточки будуть. На, на, моя красуня. Діточки, гамати до мами. Во. Каже, гамати. Я каже, гамаєм, гамаєм. Ось такий красавчик. Біжи гамати до мами. Отакі в мене вже малючки. Вже їдять. Я їм ставлю тут мама, а тут таку маленьку мисочку ще ставлю. То мама з'їсть все рівно. <clears throat> Отакі красуни. Да? Ми маленькі. Бачите, Каліфорнія, чуть-чуть носики чорненькі, вушки, бачите, такі. О, що панон, тато панон, а вона каліфорнійка і такі вушки чуть-чуть. І бачите, такі чорні, а в їх чуть-чуть. А в нас чуть-чуть. Хамати йди, дулай. Вони хамай, хамай. О, бачите, вже їдять. Зараз будуть, коли починають їсти, зараз почнуть рости. Да? Отут у мене ще малючки. Тут що два штучки, тут такі великі. А тут у мене красунчики, красунчики мої. Отакі булюшечки. О, очко, очко в одного кроличка. Я все промиваю, зараз промиємо. Чекайте, не випав. Вчора випав, то ледь зловила. І водичку випили, молодці. Отакі хорошуни. Хамати біді. Давай я тебе посадю. Опа. Ось таке о. Хамати, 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 хамати. Десь один з оком таким. Зараз я все промиваю йому, зараз промию. Да? Красуни мої, то декоративні в мене. Ось такі красапети. Ось такі красунчики. Такі аби мама такий попельник. Найду, промию очко. О, як ми дружно їмо, одному очко промила. Ну, в його, мабуть, він буде сліпий. Подивіться. О, таке око в нас. Не знаю. Такий хороший кролюк. Станеться в себе вже. Я їх продаю.
Такі лапушки. Тихо, тихо, мої красавчики, хамайте, хамайте, я ще вам дам. Хамайте, мої лялечки, отако, доставайте, отако їжте. Отакі о, вже їдять повним ходом дітки. От такі далі. Отут у мене ще є чотири кабасики. Отаких, не знаю, ці такі вже великенькі, як чотири, зараз води поналиваю. Зерно сиплю, понаїдали, соню сидять. Такі красавці. Тут у мене два, ну тут слипці. А то від, не знаю, вони їдять і все, ну вони мені не, хай годуються. І тут у мене є, де вони? О, сінку їдять. Ну це я не знаю, що за тими білими кролями. Їх якісь такі очі всіх. Щось їх не то. Тут у мене кроличка. Отака красуня. Да? Ти красуня? Тут у мене кроличка. Мама там сидить, а дітки їдять. Не були б то мами. Так красиво вмивається мамуля. Це стара кролиця, я її заб'ю. Отакі в мене кролятка. Отака в мене красота.